413 день в Канаді, 31.07.24. Сьогодні, да, вже 413. І сьогодні в школі я сказав, ну, один з моїх однокласників вчора натрапив на мій YouTube, йому підкинув десь там в Ютубі, і він побачив мене і зайшов туди, подивився, каже: "О, бана, я подивився твій щоденник". Я якраз записую, може, цікаво, чи він подивиться цей сьогоднішній, завтра в школі скаже. Забіжу наперед, бо забув би про це. І от я йому кажу, що в мене вже 400 якийсь там день, 413. День сьогодні класний. День сьогодні класний. Сьогодні я навіть наставив будильник на 5 хвилин поспати довше. Думаю, щось так тяжко вставати. На 5 хвилин поставив, полежав, покрутився, але вже не міг заснути, бо я знаю, що я як засну, то вже важкувато буде вставати. Встав, зібрався, пішов до себе. Стандарт кава зранку. Потім Алекс пішов робити накладні, подивитися, що в нас там в комп'ютері, а я пішов з... Бо подзвонили, охорона подзвонила, казала, що треба, ну, просили виключити електрику в Tower B, там, де буде в нас кафешка. Вони хотіли намалювати на стіні картину, так, ну, там пейзаж один такий великий, і включили проектор, щоб по проектору перемальовувати, але там було засвітло, і ми не змогли це відключити. Був шеф, ми подзвонили шефу. Він каже, теж не можемо це відключити. Ну, принесли їм драбину, вони заклеїли лампи і отаке от бавилися. Вже там понакидали трошечки на стіну. Малюнки пішли додому, завтра будуть. Це було ось сьогодні з самого такого серйозного, то це було дві справи. Привезли трактор нарешті. Класний тракторець, такий маленький тракторець, лопата зверху, ззаді гачки, ну ми їх зняли, ми переробили, я там зварював, подоварював ще смітники, оті гачки. Зробив дуже крутий ланцюг міцний, теж зварив два таких крюка величезних з двох сторін, щоб страховочний такий ланцюг буде, в разі чого, якщо обірветься якийсь гак, це страховочний, він все злапає. Зварив цю штуку. І багато чого поробив всякої дрібниці. Зробили ми трактор, попробували повозити контейнери, все працює, всі задоволені. Далі я пішов в одну із квартир штори вішати. Вони попросили причепити їм штори, я попричіпляв в одній кімнаті, в другій. І в вітальні вони зробили, бо там під самою стелею ці от ролокасети, і там нема до чого закріпити по бокам штори, і до стелі ми не чіпляємо. Тут стеля така специфічна, і ніхто не чіпає, бо і дорого ремонтувати.
І я ну, запропонували їм просто душові шторки, така труба, яка розтискається, просто на зажимах штора вішається в неї і опускається вниз. Ну, це вони понапридумували, вони заселили в квартиру, сонце жарить просто в квартиру. Це вже на заході. Там було на сході, сонце сходило і жарило, а тут на заході заходить і палить все в хату. І замість того, щоб просто замовити blackout штори, ролокасети, вони вирішили замовити штори. Коротше, я їм це встановив. Ой, і вони тепер мають штори, нормально. Далі, далі, що там? Я робив це до п'ятої, до п'ятої з чимось. Потім ще попросила прибиральниця відкрити їй одну із квартир. Я пішов, відкрив квартиру, пішов додому, вже десь було 20 по, поки добрався додому. Бо люди виїжджають, заблокували один ліфт, там черга. Поки добрався туди-сюди, повечеряв. І зібрався до школи. Пішов до школи скоренько, щоб мені перейти дорогу. Добре, що поїзда не було. Уроки в нас другий урок ніякий. Ну, сьогодні ми організовували binder, нашу папочку для навчання. Ну, мені подобається. Організували, класно, все поскладали, все в порядку. Я так розумію, це начальство школи всіх заставило, бо в всіх класах я бачу, всі вже принесли з собою ці папочки. І все гарно поскладали. Ох. Тож, отим ми займалися. Вчитель поки що мені не дуже. Старший мужчина такий, у мене колись в техніки був такий, він засипав на парах. Він розказував, щось собі задрімав, отаке от. Такий от вчитель. І тут такий самий. Пише він, в нього така от електронна великий телевізор з сенсорним екраном, де він пише пальцем. Пише він так, як і розказує. Ну, поки що всі незадоволені порівняти з тим, що був, і цим, це небо і земля. Того поставили на level 3. Level нижче. Хоч бери і переходь на level 3. <laughs> От такі тут справи. Ну нічого, розберемося. А, сказав на роботі, що в п'ятницю я взяв вихідний. В п'ятницю я буду вихідний. Хочу в п'ятницю поїхати на озеро зранку. І я сподівався, що в п'ятницю буде, як завжди, онлайн, але вчитель сьогодні сказав, що в нас буде офлайн, ми будемо в школі. Ми будемо в школі і прийдеться приїхати. Це не дуже велика проблема. Я просто думав з телефона зайти. Де б я не був, я можу зайти в онлайн. Але прийдеться приїхати до школи. Тож на озері буду десь до четвертої. Нормально, до четвертої, в четвертій додому, до школи, все встигну. Так що п'ятниця в мене буде така, нічого страшного. Все, я думаю, на сьогодні хватить. Студент, ну, однокласник каже, там відео такі довгі, каже, по 15 хвилин. Розказує все, все, все про все, але сьогодні буде коротке, буде 6. Так що йду я відпочивати.